Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні ми святкуємо Різдво Пресвятої Богородиці. Свято, яке є початком нашого спасіння. Бо Марія була та, яка відповіла Богові так, і була тою особою, яка відкрила брами неба, щоби Господь через неї зійшов і дав кожному з нас спасіння. В сьогоднішній Євангелії, яку ми чуємо кожен раз, як є Богородичне свято, ми бачимо, що Марія сіла в ногах Господа. Але так насправді вона не просто так сиділа там. Бо коли приходив гість додому, то йому треба було вмити ноги. І напевно, що вона, вмивавши ноги чи вмивши ноги Христа, заслухалася в те, що Він говорить, і хотіла далі слухати. Але її сестра була зайнята іншою роботою, яку вона ще мусила робити. Та свою зробила, та ще не закінчила. І тут сьогодні ми можемо кожен з нас пороздумувати над заздрістю. Чи ми не є заздрісними іншим людям?
Бо якраз ця заздрість спровокувала, що Марта прийшла і каже, та скажи їй, хай йде щось робить. І дуже часто, якщо вдома є кілька дітей, можна це спостерігати. Хтось щось закінчив, хтось ще щось робить, то мама, скажи йому, хай він мені поможе, чи хай вона робить. А що я маю робити? Хай вона робить. І так воно десь завжди є оце, через ту заздрість ми можемо втратити багато. Бо коли ми заздримо, коли ми бачимо іншу людину, ми не бачимо того, що ми можемо осягнути, чи того, що ми маємо вже. Бо воно затьмарює наш погляд, затьмарює наш розум і переповнюють інші емоції, не вдячності, а злості. Чому то виглядає нам ззовні, що хтось не працює, а має все. А ми так багато працюємо і не годні доробитися до чогось. Але насправді кожен з нас має те, чого потребує. Кожен з нас є інший. І інша особа не може бути така, як я. Не може навіть ту саму роботу зробити так само, як я. Нам просто треба навчитися дивитися добрим поглядом на все, що відбувається навколо нас. Вчитися тої доброти, вчитися тої любові і нею жити. Бо коли наші серця заполонить щось інше, а не любов, то будемо бідні і нещасні. Тому, дорогі в Христі, читаючи знову і знову цю Євангелію, проаналізуймо, чи ми вміємо добре виконувати свою роботу, чи ми вміємо, попри свою роботу, так само знаходити час ще для Бога, щоб послухати Його. Бо можна змоделювати ситуацію в інший спосіб. Марія зробила свою роботу, помила ноги, сиділа, слухала. Марта зробила свою роботу, могла прийти і також слухати. Їй ніхто не забороняв. Але її заїло то, що та скорше зробила на хвилину. Вона ще мусить там вареники доліплювати чи, чи доварувати, образно кажучи, а та вже сидить. Ну як так?
То так само, як знаєте, до нас гості приходять. І хотілося би побути з гістьми, але мусиш ще бути на кухні. Тому навчимося любити і вчимося, і вчимо так само інших любити. Любити свою справу, любити все, що ми маємо, і любити Бога. І в цьому діалозі з Ним перебувати якнайдовше. Нехай Пресвята Богородиця, яка є нашою Небесною Матір'ю, допомагає нам в усіх цих наших стараннях. Амінь.